Знаєте, я дуже жалію, що ви показали тільки дві статті Кримінального кодексу, сто десяту і сто дев'яту.
І сто дев'яту.
Дуже треба було б вам показувати, коли у вас в студії Дроздов сто шістдесят першу статтю Кримінального кодексу.
Ой, вам скільки, вам можу прочитати ще список ваших статей.
сто шістдесят перша стаття Кримінального кодексу – це розпалювання ворожнечі за будь-яким, будь-якою ознакою.
Це для Пристайка.
І, власне, саме цим займається цей пан в цій студії. В принципі, не тільки в цій студії він займається тим
Вам сказати, чим ви займаєтеся? Москальською
Зрештою, нас
саме,
пропагандою на
дивляться відповідні
тим
території
органи, і
саме зай-,
України. Ви ще дякуйте,
Нацрада стежить за
тим саме
що ви тут
нашим ефіром, тому
займається.
сидите, а не там.
е, наш
Я мовчав, поки
Будь, будь
ефір в прямому, в
ви говорили.
ласка, сидіть.
Вас,
прямому режимі.
Якщо ви хочете жити в русском мірі, ви маєте можливість купити квиток і звід-, туди звалити свою рашу, в свій Кремль, де вам може платять гроші.
ви, ви не вмієте слухати, ви не вмієте слухати, так? Вас, ви не вмієте слухати. Це моя земля, це земля моїх батьків, земля моїх дідів.
Щоб ви.
І тому я буду на цій землі, не дивлячись на всяких там дроздових, які розпалюють. Тут було розпалювання ворожнечі. І воно продовжується не тільки в вашому ефірі, я бачив інші ефіри цього пана, там теж присутнє розпалювання ворожнечі. Крім того, я просив би вас нагадати е, про е, диспозицію статті двісті шістдесят Кримінального кодексу України. Е, це створення та участь в незаконних збройних формуваннях.
А тут цікавіше, давайте.
Тут цікавіше, я кажу про добробати, які до певного часу теж знаходились, знаходилися в статусі незаконних збройних формувань.
Про що ви говорите?
І всі ті, хто приймали участь в добробатах до певного часу, поки вони не стали або частину, частиною ем ве ес, або частиною Міністерства оборони, це теж були незаконні збройні формування. І те, що стосується амністії, на мою думку, воно стосується абсолютно всіх учасників незаконних збройних формувань. З боку одного, з боку іншого. Я можу нагадати вам певні дати. Наприклад, День добровольця, коли в нас відзначається? чотирнадцятого березня відзначається День добровольця. Коли Гіркін Стрілков з'явився в місті Слов'янськ? тринадцятого квітня, через місяць після того, як почались формуватись добровольчі батальйони. В мене питання, проти кого формувались ці добровольчі батальйони?
А Крим коли захопили?
Зокрема, чому цей батальйон не з'явився на території Криму? Чи як в анекдоті, да, чому ви не стріляєте в Криму, бо, ой, чому ви стріляєте на Донбасі, бо там російські війська? А чому ви не стрі...
Ну, слухайте, ну а російська весна почалась трошки раніше, так?
а чому ви не стріляєте в Криму, бо там дійсно російські війська?
І захоплювала адміністрації в Харкові, в всіх містах пробували захопити.
Що... Значить, тепер те, що стосується захоплення адміністрації, ви, львов'яни, вам нагадати можна грудень дві тисячі тринадцятого року. Захоплення обласної адміністрації у Мі-, у Львові.
Січень, двадцять третє
Ви...
У Львові. А в січень, да?
січня, в мене ця стаття триста сорок перша, частина перша, захоплення адмінбудівель.
У вас січень. Сі-, січень. Добре, січень, лютий, захоплення. Е, е, і це не тільки у Львові було.
Це було перше захоплення взагалі в Україні, двадцять третє, двадцять третє січня.
Ну як, ні, за Київську міську державну адміністрацію захопили ще в грудні. В грудні, в грудні захис-, захопили Київську міську
Перше, двадцять третє січня.
Але ми не просили прийти сюди Польщу чи Угорщину.
адміністрацію. Крім того, я мо-, я змушений вам нагадати рішення, я змушений вам нагадати, я змушений вам нагадати,
А ви, такі, як ви, москалі, захоплювали, щоб прийшла туди Росія. Недовго.
Це що, зараз?
що саме на Західній Україні місцеві ради, зокрема і Львівська обласна рада, взимку дві тисячі чотирнадцятого року приймала рішення про те, щоб Про те, щоби, про те,
Треба запустити раз. Можна, можна щось інакше послухати?
Це її
Не
щоби,
абсолютне повноваження
люблю, коли говорять порожні.
про те, щоби не підкорятися київській владі, власті українській.
Львівської міської ради чи обласної. Вони робили те, що від них вимагала
Ребят, уважаемые ведущие,
Розумієте?
ситуація.
Завжди був
Значить, значить, тобто,
ведущие, будь
і
якщо казати, якщо
ласка,
обласною радою
казати,
наведіть порядок.
Львова та Львівщини.
якщо казати про історію, якщо казати про історію, значить, тепер те, що стосується е, пошуку компромісів.
Ну що ви?
В мене є питання, в мене є питання, яке я от довго думав, кому я міг би його задати.
Проєктів рішень, висновків прокуратури.
І знаєте, от жіночка викричала яничар.
Вона не жіночка, вона пані. Навчіться слів регулятивів належних.
Пані, добре, добре, пані, добре.
Так, пані.
Добре, пані Бандерівка, можна до вас питання?
Можна.
Саме так. Це є правильна ідентифікація, тому що ви товариш яничар.
Можна питання? Дякую. Пані Бандерівка, це ви так сказали, я вам кажу, як ви.
Так. Москаль чарівник.
Значить, пані Бандерівка, скажіть мені, будь ласка, скажіть мені...
Скажіть, скільки вам платять за це, що ви говорите?
Zero, zero, ноль, ноль.
Скажіть.
Я відповів на ваше питання, а тепер я хочу відповісти, задати вам питання.
Ноль? Не вірю. Ви маєте совість?
Скажіть, будь ласка, я маю совість, сумління, українською мовою сумління.
Ви маєте совість? Ні, у вас совісті нема. У мене в родині люди загинули за Україну.
Значить,
І без, безвісті пропали, я не знаю навіть могили.
значить, ну я хотів задати питання, жінка не може слухати.
А ви, ви продаєтеся.
Я взагалі... Я не продаюся.
Розумієте? Ви продалися. Це, це навіть ми, це всі.
Скажіть мені, будь ласка,
Ви спитайте
Ні, ви легально
скажіть мені, будь ласка,
когось.
заробляєте, то правда.
скажіть мені, будь ласка, питання можете вислухати?
То не продаж.
Скажіть мені, будь ласка, яким чином ви бачите Україну після того, як наступить мир? Все, кінець, мир наступив, яким чином?
Розкажу.
Українською Україною, розумієте?
А ось це ми вам і розкажемо. А тут поговоримо.
Україна має бути українською. А якою бачите її ви? Москальською? Вибачте, що я так кажу, бо мені Фейсбук заблокував е, мій коментар, бо я сказала, що москальською мовою в Чернівцях всі спілкуються.
Ну, знаєте,
Ви розумієте?
Ну так.
Уваж...
Дозвольте.
Закончи свою мысль.
Я на своїй землі почуваюся
Значить, давайте я тоді
Ні, ну хто тут керує?
чужинкою в інших
Біля
Це не
закінчу думку.
мене
містах, бо я
мисль.
сидить пан,
розмовляю
Знаєте,
який керує процесом.
українською.